Лікарів викликайте.
Судове засідання. Розглядається.
Лікарі! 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 Лікарі!
705 31 743 15 К
Лікарі! Лікарі! Лікарі!
про застосування запобіжного заходу
Лікарі! Лікарі!
у вигляді тримання під вартою відносно
Лікарі! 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 Лікарі!
з'явилися прокурори.
Лікарі! Суддя ублюдок! Лікарі!
Попрошу удалити особу, яка порушує громадський порядок.
Лікарі!
Видалити з залу судового засідання.
Пожалуйста. Я чекаю на це. Ваша нечесть.
Будь ласка, дотримуйтесь порядку.
Я не буду в вашому кривосудді дотримуватись порядку. Ви не маєте морального права вчиняти правосуддя.
Судове засідання у нас з'явились прокурор. Прокурор.
Ви маєте висіти на ліхтарі на Хрещатику ще після Майдану.
Прізвище.
Знімайте. Знімайте демократію в цій країні. Руки убрав! Руки убрав! Я перший заступник голови комітету ваш! Руки убрали від мене!
Встановлюється особа,